Так, підписники. Всім привіт, підписники, з вами Влад і
Олег.
м, ми сьогодні. Це є вже восьма серія, так, Олег?
Угу.
Ми її записуємо сьогодні. Вона ще там п'ята, шоста і сьома не викладена, а ми вже записуємо восьму.
Не ношу.
Ну, е, ми в паузі без вас е, зробили. Ли, ну, о, які паузі, поки вас не було, ми вже почали робити нам квартири. Тут моя буде.
А у, а у Олега що робиться?
Так в мене теж робиться, ти думаєш, в мене готово.
Ні, ну я думав, що ти про, типа, і... Ні, не знаю, що ти є про. Ну, коротше, забудь.
Так, в мене вже скло плавиться, тільки мені треба ще багато. То підписники, як ви знаєте, в мене тут буде панорамне.
А звідки підписники знають?
А я їм хіба не говорив, ні?
Ні.
Добре. Мені там сто відсотків на...
Пропустим це.
Скільки в мене ще там... Що, Олег?
Це, це чисто пропустим це.
Добре, а ми ось так от будуємо хату. І цікаво, чи ми встигнемо до кінця цієї серії добудувати нам хату. Ну, взагалі, побудувати.
Так.
Не, не головне обдекорирувати, а іменно... Так, Олег, нам треба тут багато чого зробити. А в принципі, в принципі, все, мені ще два скла і все.
Так, то ламати?
Тобі добувати пісок?
Та, та, ну, би не помішав.
А скільки?
Е, мені треба два скла.
Два? Так мало?
Так.
А, ну разом чотири. Нормально. А в мене їжі нема.
Ні, ну, і, в принципі, е, в мене є хліба багато.
Я зараз до тебе прийду. Так, раз пісок, два пісок, три пісок.
Так, я тут. Я за три, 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 піска мені три, три, три.
Три, три. Окей, я ще добуду кілька на випадок. Ну, ну хто його знає, щоб туди не бігати кожного разу. Так, добуваємо, підписники. Добувай.
Боже, в мене два, в мене двадцять дев'ять меді. Мідь.
Міді.
двадцять дев'ять міді.
От я нам добув дев'ятнадцять піска.
Так. Багато.
Так, я тут на випадок освітлю, щоб не було тут у нас ніякої ферми мобів. Я, коротше, до тебе, Олег, телепортнусь.
Я собі теж.
Мені не дають телепортнутися.
О.
Зараз я тут тобі дам хліба. На, це хліба. А навіщо мені саженці?
Ну, в мене нема місця.
Так, е, давай я, давай щось я по- покладу в скрині. Я, я, пок- я покладу сніжки, сніг.
Так, підписники. Е, в паузі ми тут щось з Олегом ще поробимо. Так, підписники, ну ми збудували.
Ну, я ще не до кінця збудував, ну але, в принципі, щоб жити добре. Ну, але тут немає ліжка.
Поки у Олега нормально. Пішли подивимося разом на мою.
В мене, в мене, в мене Влад вкрав ліжко. Червоне. Представляєш?
Він мені дав, не слухайте.
<laughs> Яке? Що його так крав? О.
<laughs>
Вибач.
Туду, туду. А.
Са... Сабвей Сабвей серф.
Давай мені. Олег, дай, до, дай доски.
Е, доски скільки?
Та будь так.
На, на, тримай три, два.
Ти здавайся. Ой, дай ліжко моє.
На, тримай ще дуба.
Дай ліжко.
Та мені теж треба ліжко, зрозумій, ну.
Червоне? В нас є в хаті синє.
А, добре.
Б.
Ой, боже. Це яке, яке конче?
<laughs> Хто я?
Ні, ні, ти, так.
А я?
Ні, ні.
Коротше, підписники, в коментарях пишемо Олег Чоповах.
Неправда.
Так, крафтимо верстак, який в нас є в залі нашої, я його крафчу.
А ліжка може стати? А ліжка може, може скакати?
Тобто, ліжко стак та ні.
О, в мене тут якийсь прапор. Не, не знаю, що це за прапор, але...
А, можна скрафтити плоский сніг. А ми думали з Олегом не можна.
Що? Що?
Можна скрафтити е, оцей от плоский сніг, тільки це треба іменно верстаку.
Ну.
А ти ж що знав?
Та.
Там.
Та чесно, я знаю.
Давай, провірка на про майнкрафт. два плюс два, ну це математика, але все одно.
Е, так, два, два пальчики. Якщо, якщо у Олежика було два чупа-чупса, а, а, а якийсь чел йому дав ще два чупа-чупса. А, це виходить чотири.
Неправильно, два тобі. Ой, чотири тобі. Але все одно неправильно. Ну, тому що яка відповідь, така й оцінка.
А, тоді було де п'ять.
Ідеш в детдом.
Ай, та, Влад, ти там не офігів?
Ні. Бен.
Ти якийсь головний махнат.
Є, я скрафтив дві бочки. У мене є вже в кімнаті місце нормальне. Вона вже хоч якось, ну задекорирована. Тільки в мою кімнату по стуку, зрозуміло?
Угу. Почекай, Влад. Секунду. О, я знайшов зарядне скоро. Треба скоро біжати в мою, в мою кімнату. Спідран по Майнкрафту. Ду-ду-ду-ду-ду. Чапала гулегу вітуні.
Так, ось тут підписники двері, тут двері. І ще двері рі, одні Олегові от сюди. Підписники. Е, поки Олега нема, давайте йдемо. Ось так от йому тут одне зробимо. Хоп, хоп. Поки Олега нема, ставимо оце сюди, щоб воно загорілося, поки Олега нема.
Алло? Алло? Я тут.
О, Олег тут, привіт!
Бери.
Валим.
Добре, добре. Це просто жарт.
Валим. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун.
Блін, що я зробив?
Що ти піджиг свою хату?
Ні. Я спочатку твого ро- робити з дерева.
Я сокири не маю, не надійся.
А в мене, Влад, сокиру вкрав.
Як це ти мені дав? Добре, підписник.
Неправда.
Так, підписники, я в кінці серії вам покажу, що буде. Пам. Так, підписники, показуємо наші хати. Олег.
Давай я пе- ну, це, звісно, вже ще не все, але тут такі от по, по, поки що факел, тут такий от, ну, набір початківця.
Ну, в мене так само не все. Угу, добре. Е, давай я тобі. Тут в тебе затишно, тому що тут в тебе нема світла, так.
Дивися, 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 тут е, така типа ра, ра, рамка. Отака от з були, з булижника.
Угу.
Угу, давай покажу свою.
От моя. Тут мій комп'ютер. Тут я в Майнкрафт граю.
Ну, ну, затишок сім, сім з десяти.
Ну так.
Таке ж. Ну, але тут в тебе теж бочки. Чому не...
О, я забув одне чарівне додати, як без цього жити.
Що додати? Чарі? А.
Так, ну давайте сюди зіль, зільку то.
Нам треба оцей порошок. Добре, підписники. Всім па-па. З вами був я, Влад і.
Нам треба в пекло. Олег, нам треба в пекло.